Вітаю, прекрасні ясочки людинки! Я дуже вам вдячна, що ви завітали на цей канал. Сподіваюся бути вам корисною сьогодні. Давайте одразу до діла. У нас сьогодні супер проста тема. Ніколи не бачила я, щоб в школі це пояснювали, але я вважаю, що це досить важливий нюанс Adverbs of Frequency, що перекладається як прислівники частоти. Frequency – частота, adverb – прислівник. Тобто всі ті слова, які відповідають на питання «як часто». Тут вони у нас перелічені за своїм значенням від найсильнішого за інтенсивністю до найслабшого. Отож, перше слово always означає завжди, тобто у ста відсотках випадків, usually – зазвичай, often – часто, sometimes – інколи, hardly ever. Hardly ever означає майже ніколи. І rarely означає рідко. Це не є фраза із трьох слів, це різні слова. І never – ніколи. Сенс полягає у тому, що коли ми утворюємо англійське речення, ми пам'ятаємо, що завжди у нас на першому місці має бути підмет, на другому місці присудок, тобто хто що і що він робить. Оце два основних таких слова. Але із цими прислівниками інакше. Ми їх ставимо на друге місце, а вже після них дієслово. У випадку з всіма дієсловами, окрім, звісно, що to be. To be у нас йде, як завжди, окремо, це супер щось особливе. <laughs> У випадку з to be це працює просто як в інших правилах, в інших реченнях. Ми спершу кажемо підмет, потім присудок to be. Тобто, наприклад, от як у нас тут є you are always late. Ти завжди запізнюєшся. Тобто, хто що ти, що робиш, є, завжди, а потім пізно, якщо дослівно. І в кінці у нас ідуть якісь вже всі інші коли, як, наскільки, чому, навіщо і так далі. Запитання супер просто, однаково і для того, і для іншого. To be у нас стає допоміжним дієсловом, переходить наперед. Are you always late? Чи ти завжди запізнюєшся? І does he often cook? Чи він часто готує? Я сподіваюся, що ви пам'ятаєте різницю, коли ми пишемо do, does, коли ми пишемо am, is, are. Якщо ні, то в одному зі своїх відео, десь тут я залишу, може, посилання, я це пояснюю досить детально, ґрунтовно. А також одразу хочу нагадати, що якщо вам подобається і ви знаходите мої відео корисними, у мене є баночка, всі кошти з якої я доначу на збори своїх друзів, того що вони відкривають багато зборів, а всі звіти ви зможете побачити на моїй сторінці в інстаграмі. Одразу ще два нюанси, які пояснюються внизу. Ми не ставимо ніколи два заперечення в одному реченні, і такі заперечувальні слова з цього переліку це у нас never і hardly ever. Тобто ми ніколи не можемо сказати he isn't never. Ні, у нас може бути завжди лише одне заперечення. Наприклад, he is never late, тоді ми вже am is are вставляємо в стверджувальній формі. І так само це стосується don't, doesn't. Ми не можемо вжити два заперечення в одному реченні. Hardly ever, I hardly ever cook. Ось так я можу сказати, я майже ніколи не готую. I hardly ever cook. Але ми не можемо сказати I don't hardly ever cook. Такого немає. І ще один нюанс. Якщо цей прислівник, точніше прислівникова фраза, я не знаю, як це називається, складається з кількох слів, Ми ставимо її завжди в кінець. Тобто, наприклад, відповідаємо на питання «як часто». Якщо це одне слово – завжди, ніколи, інколи, часто, то ми застосовуємо все те, що ми щойно пройшли. Але якщо на питання «як часто» ми відповідаємо кожного дня, раз в місяць, кілька разів на день, то вся ця фраза йде в кінець. Наприклад, I brush my teeth two times a day. Або ми ще можемо сказати per day. Артикль «a» вживається в цьому контексті. Тобто ми маємо на увазі на день. Тобто two times a day – двічі на день. Two times a week – двічі на тиждень. Two times a month – двічі на місяць. Тобто, якщо фраза складається з двох або більше слів. Загалом це все. Посилання на вправи, як завжди, в описі. Пишіть коментарі, запитуйте питання, я буду рада відповідати. Рада була розповісти вам щось сьогодні новеньке. Фантастичного вам дня, вечора, життя, не знаю всього. <laughs> Не забувайте робити нотатки і до наступних зустрічей!